Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, які події відбудуться в Лаптєстані, на Лаптєстані, на болотах, на Росусії протягом наступного тижня, саме з 22 по 28 липня 2024 року. Події на Лаптєстані наступного тижня. Ну, в контексті війни, в контексті їхнього стану, який зумовлений політичними якимись подіями, військовими подіями в Україні, які в них будуть події? Якийсь хаос, все летить, летить. Ну, що я хочу сказати, маг своїми маніпуляціями може, ну, їх так би взбодрить, і вони не будуть розуміти, звідки вітер дує. Звідки вітер дує. Окрім того, що там ще може статися? Їхнє керівництво маніпулятивне, тут папірці, можуть бути в них проблема з виплатами грошей, проблема з грошима, от щось таке. Чи то це йде знецінення їхньої національної валюти, ну, тобто рублей, якась в них, чи то банк в них рухне, ну от щось таке в них там буде. І при тому це буде зроблено рукотворно, рукотворно, так, щоб, ну от, на свою користь показують одне, роблять інше підпільно для того, щоб унеможливити якісь виплати, якусь, ну, рівноцінну, ну, справедливу виплату, справедливу виплату. Ось так. Ось так. Що тут ще можна сказати? Що таке відчуття, ніби в них може полетіти якась база даних мається на увазі, яка пов'язана із біржа праці, знаєте, біржа праці, щось в них там може, якісь дані злиті, списки злиті. І ще можна так сказати, влада унеможливлює нормальні шляхи щодо заробітку для того, щоб користуватися людьми як робочою силою. Ще покажіть наступну подію або ситуацію. Так, перевернуті карта кордонів і захисту. Перевернута Знаєте, в них зупиняється віра в майбутнє внаслідок того, що на їхніх кордонах там щось таке робиться незрозуміле. Порушуються їхні кордони, кордони особистісні, тобто вони, кожна людина, ну, в більшості кожна людина відчуває свої особисті кордони незахищеними. Вони ніби втрачають віру в своє майбутнє, довіру до інших, до керівництва вони втрачають, до тих, хто може їх захистити. На фізичному плані порушення іде кордонів, порушення кордонів, і щось в них там буде літати, збиватися. Ну, якщо вони зможуть збити. Ну, що я ще хочу сказати? Те, що вони там будуть людей заспокоювати, то одне. Це таке, знаєте, аби заспокоїти. Вони самі будуть в шоці. Керівництво буде в шоці. Ну і ще в них якась випливе інформація. Випливе інформація стосовно, знову ж таки, їхнього захисту, їхніх кордонів, стосовно неспроможності чинити перепону, відсутності знайти вірне рішення в складній ситуації. От якось так. Ну і ще покажіть. Ще одне покажіть. На Росії. Королева Пентаклів перевернута. Слухайте, там в них буде якась така гучна подія, якийсь чи то скандал пов'язаний з якоюсь королевою Пентаклів, бізнес-вумен, чи друга людина в керівництві. Тобто там в них буде вежа для якоїсь людини, вежа для людини і вежа для колективної праці. Або людина, яка була залучена до співпраці із, ну, наприклад, з керівництвом, щось з нею там станеться. Ще версія буде руйнування якогось складу або руйнування якоїсь місцини, там, де центр керування, наприклад, там, де, ну, знову ж таки, центр праці, центр керування, центр планування. Ну, така от вежа. Карта диявола.
Там щось прилетить. Там щось прилетить. Раптове руйнування колективної праці або співпраці і втрата якогось об'єкту ресурсного. І тут король Пентаклів перевернутий. Тут або багато людей, або багато заліза, багато якихось ресурсних об'єктів, предметів. То по недомовленості, ну, іншими словами, вони не встигнуть зреагувати, щось там зруйнується. Буде дуже гучно. Знову ж таки говорю, або загроза для людей, людина, яка значуща така, чи то є бізнесмен, бізнесвумен, або людина, яка володіє якоюсь корпорацією, або це сама якась місцина з об'єктами, з дуже багаторесурсний об'єкт, багаторесурсна місцина. Якась там буде вежа. Гучно, гучно. Відлюдник перевернутий, гучно. Ну, цікаво, цікаво, якісь лицари там в трунах будуть. Лицарі будуть в трунах. Зупинка. Хтось не зможе зреагувати. Ну, і по ітогу покажіть. По ітогу перевернута карта оселі. Наслідки і диявол перевернутий. Спроба піти від цього вони не зможуть, ніяк не зможуть. Їхній диявол, якого вони породили, тримає їх міцно в своїх лапах. Тому полегшення в них не буде, в їхніх оселях не буде полегшення. Тобто тут цивільні люди або окремо окреслені місцини також зазнають певних наслідків, певних втрат. Ну, ось так виходить. Ну, тут треті сили працюють. Треті сили працюють в цій ситуації. Можливо, сили, які вміють літати. Ось і все. Я не буду вам... Я думаю, ви ж в мене розумні, ви самі розумієте, про що я говорю. Тому спостерігаємо. Тобто це основні із багатьох новин, які відбудуться на Лаптєстані протягом наступного тижня. Дякую вам за увагу, обіймаю вас, тримаймо стрій, бережіть себе.